Виходить на цю сцену. Виходить.
Добрий день. Так, мене чуть зараз, да? Оці мікрофони чують. Коротше, в мене тут трошки така фігня сталася. Оце ж готувала вірш а, про те, що зима безсніжна, а сніг зараза не тане. Ось, тому, <laughs> вибачте, уявіть собі ситуацію, коли він е, дійсно розтав, і оце все таке противне, некрасиве. І, до речі, хтось мене пофоткайте, пожалуйста, бо я тут фоткаю і, ну, <laughs> нема як. Безсніжна зима заганяє в депресію. Безкрилі птахи лише вже як кури. Якийсь футурист через це не закурить. Для когось твій сум <laughs> лиш весела травесія. Криві дзеркала смішли, мабуть, у бароко. То твоя особистість без того, напевне, крива. Ти плюй скільки хочеш за свого плеча, тобі не поможуть примовки й відмовки. Гуляти в морози до ранку – це смішно. Всі сонячні мрії узимку – це вже не естетика, ти краще шукай собі антисептика, аби до душі не прилипло щось грішне. Ти так піддаєшся банальним сугестіям? А де твої крила? Серйозно, де крила? Зима твою душу в малюнку пропила. Ах так, я ж забула. У тебе депресія. Дякую.